Так, це значить у нас Меркадона. Вартість на кавун євро тридцять п'ять за кілограм. Такі собі помідори, огірки, апельсини. чотири кілограма апельсин шість п'ятнадцять євро коштує, а за кілограм два євро. Плюс в Іспанії, Tenerife. Це в тому, що круглий рік є свіжі овочі, фрукти, великий вибір. Це, до речі, сьогодні я вже другий раз в Меркадоні, до цього була в іншій, більш меншій Меркадоні. Ось тут я бачу вибір риби свіжої набагато більший. Зараз покажу. Але все одно вже під вечір то набагато менший вибір різної рибки. Я, до речі, сьогодні також купляла е, сальмон їхній. Виходить, е, а, це вже замаринований навіть, виходить двадцять євро сімдесят п'ять центів за кілограм. А я купувала половинку, і якщо купуєш половину, просто половину, там половину голови вони додають до того всього, то виходить по дванадцять євро кілограм. Так, це вже запаковані варіанти. Мідії є, креветки є. Це, до речі, акула. Акула. Ми один раз купили, і в неї такий запах аміаку <laughs> просто шалений. Нічим було взагалі в квартирі дихати, наскільки потужно. Ще також, як і в наших українських сільпо, новусах, у нас тут є випічка, свіжа випічка. Дуже смачно, до речі, ми вже, ми точніше постійно купуємо. І, звісно ж, тортики, заморожені тортики. Ми купували, поставила просто на балконі на десять хвилин, він розмерзся і став абсолютно звичайним тортиком, ніякої різниці, заморожений, не заморожений, не відчувається. Що тут у нас ще? Дитячий відділ, дуже цікавий дитячий відділ, памперси. Самий популярний в Іспанії, це як у нас Хагіс або Памперс, тут Додо. Вартість у них чотирнадцять сімнадцять. Від двох до п'яти кілограм, сорок чотири штучки їх. І всі інші. Так, що ще є? Серветки вологі. Для дитини тут можна знайти абсолютно все, що потрібно. Вологі серветки. Одним словом, абсолютно такий супермаркет, як і в нас в Україні. Єдине, що тут великий-великий вибір риби, свіжої риби. І вона по значно нижчій ціні, на відміну від нашої української. Також тут є відділ косметики.
А, ось дитяче харчування. Суміші. Суміші, суміші. Ну, ось такі ціни за бутилку у нас одинадцять дев'яносто. Каші готові пюре, фруктові з м'ясом, євро сімдесят за баночку. Я в цій Меркадоні, до речі, ще ніколи не була. Геть зовсім в новинку. Так. Молочні продукти. Тут немає творогу, немає сметани, але то все, як кажуть, справа наживна. Вже навчилися самі робити творог, сметану. Непогано виходить. Кому потрібні рецепти, пишіть. Так, ну ось так виглядає. Це достатньо велика Меркадона з великим вибором продуктів. І овочі, і фрукти, і риба. Ось такі заморожені. Так само є як свіжі, так і заморожені морепродукти. Кальмари, креветки, крабові палички. Чудово. А, до речі, я згадала, я зараз щось покажу дуже цікаве. Е, можна приготувати наші чебуреки, але ми робимо начинку і продається тісто. Продається тісто, ось тільки що я його бачила. Так. А, ні, це не воно було, не воно. Одним словом, продається до от, от таке тісто, і ти кладеш туди просто е, фарш і смажиш на олії, і виходять наші звичні для нас чебуреки. Дуже смачно, але це трішки інші штучки. Це також їхні традиційні. Так, ну ось загалом якось так. Всім гарного дня.